Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 21:00 відбудеться фінальний матч за Суперкубок Італії Інтер проти Мілана. Друзі, міланське дербі на нас з вами очікує у фіналі Суперкубка Італії. Просто якийсь неймовірний взагалі матч на нас з вами очікує. Сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Інтер, про Мілан. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки очікує та я від даної битви. І давайте, друзі, ми все розпочнемо обговорювати по порядку. Подивимось взагалі то останні 5 матчів, да, які були зіграні між командами. І тут в Інтера є перевага. 4 перемоги було у Інтера, одна перемога була у Мілана. Якщо беремо матч, який відбувався 10 травня 2023 року, то Інтер перемагає Мілан на виїзді з рахунком 0-2. Це був півфінал Ліги Чемпіонів. Да, мої любі друзі. Да, Мілан та Інтер грали у півфіналі Ліги Чемпіонів. Інтер обіграв Мілан двічі, 0-2 на виїзді та 1-0 вдома, хоча, в принципі, грають та вони на одному і тому самому стадіоні. Ну і з загальним рахунком 3-0 Інтер в кінці кінців проходить до фіналу тогорічного розіграшу Ліги Чемпіонів. 16 вересня 23 рік Інтер перемагає Мілан з рахунком 5-1. 22 квітня 24 рік Інтер перемагає Мілан з рахунком 2-1. А у цьому сезоні, друзі, у цьому сезоні команди вже грали між собою, зустрілися вони 22 вересня 2024 року. І Мілан обігрує Інтер з рахунком 2-1. Мілан прориває ось цю серію з поразок. І справді там Інтер прям неймовірний хід набрав. І Суперкубок, до речі, Італії вони 18 січня 23 року взяли якраз то у Мілана, перемогли з рахунком 3-0. Ось, до того Мілан 2 роки ніяк не міг Інтер обіграти. Остання перемога, ну до цієї перемоги, яка була у нинішньому сезоні, 3 вересня 22 року, Мілан перемагав Інтер з рахунком 3-2. Ну і ось у цьому сезоні Мілан вже обігрував Інтер з рахунком 2-1. Ось тоді прямо на останніх хвилинах Мілан забив гол. Якщо, друзі, взагалі-то дивитися, де там команди йдуть у внутрішній першості, то Інтер після 17 матчів має 40 балів, але за втраченими очками Інтер лідер в італійській серії А. Да, в Наполі, який перший, 44 бали, але в Інтера дві гри в запасі. Да, їх ще потрібно виграти, але все одно. Констатуємо той факт, що в Інтера ще є ігри в запасі, да? І по втрачених балах, якщо Інтер виграє свій матч, то Інтер обійде і Аталанту, і Наполі. Тому, друзі, в принципі, якось так. У Мілана Справи йдуть, ну, напевно, не так та добре, да, як хотілося уболівальникам. Восьма позиція, 27 очок у пасиві, 7 перемог, 4 поразки, 6 нічих. Ну і, до речі, після нічі з Ромою був вже звільнений Пауло Фонсека. Консейсао став головним тренером Мілана, і міланці обіграли Ювентус у півфінальному матчі за Суперкубок з рахунком 2-1. 2-1. Якраз то Мілан і обіграв Ювентус. А якщо казати про Інтер, в Інтера одна поразка в італійській серії А, 4 нічих та 12 перемог, 45 забитих м'яча, найкраща атака в Інтера, 15 м'яча пропущених, плюс 30 різниць забитих та пропущених. У Мілана плюс 9 різниці забитих та пропущених. Інтер обіграв Аталанту у півфінальному матчі з рахунком 2-0. Інтер обіграв свого суперника, і там така битва була дуже така рівна, де відрізками був краще Інтер, відрізками була краща Аталанта. Але все-таки Інтер обіграв там взагалі якийсь неймовірний взагалі там сейф Ян Зомер взагалі в кінці матчу. Взагалі то зробив. Забив тоді Аталанта, і, можливо, би матч міг закрутитися до інтригуючого. А так Інтер довів справу до переможного кінця 2-0. Інтер пройшов далі. Ну а Мілан якраз то Ювентус обіграв з рахунком 2-1, хоча команда Консейсао програвала 0-1, але Крістіан Пулішич з пенальті рахунок зрівняв, а потім був автогол Федеріко Гетці. Федеріко Гетці забив, ну так вийшло, м'яч зрізався, ну і відповідно залетів в сітку воріт. Інтер як фаворит підходить все одно до завтрашнього матчу. Інтер взагалі якусь неймовірну форму набрав. Якщо там брати останні матчі Інтера, то там і Лаціо вони 6-0 перемагали. Була поразка від леверкузенського Байера 0-1 10 грудня, а так в цілому Інтер виглядає доволі таки потужно. І Лаціо перемагали. І в принципі Інтер прям неймовірно потужно виглядає. Ось, до речі, друзі, матчі Інтера. Якраз то останні, і Удінезе перемогли в Кубку Італії, і Комо, і Кальярі. Взагалі Інтер вже не пропускає. Подивіться, 16 грудня 6-0, 19 грудня 2-0, Комо перемогли 2-0, Кальярі перемогли 3-0, і Аталанту перемогли 2-0. Тобто Інтер навіть не пропускає взагалі. То Інтер взагалі в дуже хорошій формі. І справді, команда Сімоне Інзагі перебуває. Тому да, Інтер підходить як фаворит, але я думаю, друзі, що Мілан обов'язково Інтеру бій дасть. Я очікую прям неймовірного міланського дербі. Знаєте, я очікую неймовірного дербі, друзі, це дербі Мілана. Це неймовірно принциповий матч. Що для Інтера, що для Мілана. Тому я очікую неймовірної битви, де обидві команди будуть грати, ну, по-перше, однозначно за кубок, да? За Суперкубок Італії. Я очікую прям неймовірного футболу. Ось не знаю, я взагалі очікую якогось неймовірного взагалі футболу. Думаю, що обидві команди заб'ють. І це моя перша думка на даний поєдинок. Обидві команди заб'ють. Обидві команди обміняються голами, я думаю.
Це моя перша думка. Друга моя думка. Кому я у цьому фіналі віддам перевагу? Я все-таки, друзі, віддам перевагу Інтеру. Все-таки підопічні Сімоне Інзагі зараз дуже здорово виглядають. В Інтера все, в принципі, структура дуже здорово працює. У Мілана, хоча й непоганий матч був проти Ювентуса, але все одно. Все одно новому головному тренеру Мілана, звичайно, що знадобиться час, щоб построїти свою філософію. Тому Інтер все одно підходить як більш така злагоджена команда, все одно. Думаю, що Інтер все-таки переможе, але думаю, що ця перемога буде якась важкою. Я думаю, що да, Інтер переможе, але ця перемога буде прям взагалі дуже важкою. Взагалі не виключаю, що в серії пенальті або в додатковий час. Тобто я цього взагалі не виключаю. Ось, але скоріше за все, в основний час Інтер все-таки з мінімальним рахунком Мілан переграє. Тобто моя думка, це обидві команди заб'ють, та Інтер все-таки в основний час Мілан з мінімальним рахунком обіграє. Хоча, знов таки, якщо буде екстра тайм та серія пенальті, я цьому не здивуюся, але все одно в мене є таке відчуття, що в основний час ця гра завершиться і, скоріше за все, Інтер з мінімальним рахунком, там, наприклад, з рахунком 2-1, все-таки Мілан переграє. Але думаю, що Мілан заб'є у ворота Інтера 100%. Обидві команди заб'ються, та Інтер з мінімальним рахунком все-таки Мілан переграє. Друзі, що думаєте взагалі, то ви напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя. Усім вам бажаю. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення. Усім до нових зустрічей.